Ну що ж, всім привіт! Я вже посушила волосся і зараз буду йти готувати сніданок, застеляти ліжко і робити зарядку. Ось, на сніданок планую приготувати або сирнички, або бананові вафлі. Я вже зібралася, залишилось підмалювати губки і вже будемо їхати на святкування дня народження брата. Якщо вийде, зніму вам деякі кадри та прикріплю сюди. Так, я вже зібралася. Хочу вам показати свій образ. Сьогодні вирішила вперше одягти джинсову юбку. У мене вийшло непогано. І будемо відправлятися. І хочу вам показати, що ж ми будемо дарувати. Так, ось такий в мене тут пакетик. Він, звичайно, не подарунковий, але я ще зайду в магазинчик і куплю більш святковий пакетик. Так, чайочок, тому що він дуже любить чаї. Снікерс. Снікерс всі люблять. Далі е, взяли такі консервовані ананаси кільцями і ось таку шоколадну пасту. Також будемо ще дарити кошти. Я думаю, непоганий такий подаруночок. Думаю, йому сподобається. Всім привіт! Ми вже вийшли. На вулиці мега тепло. Я взяла куртку, але зараз зняла. Йду в самому топі і в юбці. Погода просто супер. Всім привітики! Сьогодні збираюся їхати в сусіднє село, там буде захід по захисту України, якісь там медичні заняття, коротше. Показую, що одягаю. Значить, я одягнула ось такі чорні кльошеві штанці і одягаю ось такий моднячий лонг. Так, я вже одягнула кофтиночку. Вона мені дуже подобається, але єдине, що тут якби її мінус, тут є підкладочка, тобто де рівень грудей, а ззаду немає, і видно білизну. Заправляти я його не буду, він і так коротенький, мені подобається така чекуля. Ось, до речі, дивіться, який красивий мені подарувала букетик подруга на день народження. Bang to you, bang shoppa to mommy shirt, bang. Так, <clears throat> що ми одягаємо далі? Далі в мене буде ось така жилетка моднява, чорненька, коротесенька, тому що на вулиці ніби і жарко, але такий вітер, що, коротше, капець. На волосся буде крабик, мабуть, або буду з розпущеними, плюс сумочка і окуляри. Вже вам покажу кінцевий результат.
Always ends the same. When it was me and you.
Всім привітики! Сьогодні знову зібралася в місто. Треба купити новий одяг на весну, хочу купити джинси і якусь кофтинку, там топік, можливо. Також сходити в бібліотеку, здати книжку і купити деякі там корисні продукти. Тому... Всім привітики, я вже приїхала і зараз вам зніму розпаковочку того, що я купила. Так, купила сьогодні таку кофтиночку, вона мені дуже подобається, таким корсетиком, коротше. Джинси не наміряла, але ми будемо їхати там в сусіднє місто і в Сінсей, і будемо там, коротше, купувати собі одяг, також вам зніму відосик. І зараз розпаківочка з АТБшки. Що я купила? Старалась брати максимально таке правильне П П. Лаваш. Зараз там в АТБ тільки своя лінія, а раніше була Ілона, але ну, різниці я не відчуваю, склад також непоганий. Водичка газована, яку я завжди беру. Печиво Марійка, цільнозернове. Захотілося такого. Так, потім авокадо і огірок. Ми ж все-таки на П П. Далі, це, коротше, тут татові жуйки і батончик. Собі взяла ось такий батончик. Це, коротше, ну так, по тіктоку я бачила, що це найкорисніше в АТБ. Взяла спробувати ось таку новиночку якусь з полуничкою, типу щось там желе. Ну, коротше, це з Аврорки, тут мільярд серветок. Ось така розпаківочка. Сьогодні вже неділя, і я збираюся їхати в невеличку подорож. Розібралась, сьогодні одягла свою кофточку, вигуляю. Всім привітики, ми вже стоїмо, чекаємо потягу і будемо відправлятися в Миргород. У нас зараз півтора годинна зупинка, підемо прогуляємося, можливо, купимо щось перекусити і будемо їхати.
Всім привітики, я вже в Сінсеї, вже обрала собі деякий одяг, прикраси. Зараз ще подивлюсь щось для товарів для дому.
It helps the speaker lead his audience into the scene he.
Фух, всім привітики, зараз вже пів на восьму, я тільки що приїхала додому. Роблю швиденьку розпаковочку і буду збиратися вже в школу. Так, що я купила сьогодні в Сінсеї? Ось такі вішалки, п'ять штучок, коштують всього лише сорок дев'ять гривень. У мене просто вже в шафі не вистачає місця, тому просто супер. Далі ось такий білий картузик. Також мені дуже подобається. Білесенький, красивий. Ось такий кардиган. У мене вже є такий блакитний, але він вже, йому вже два роки, пора оновитися. Ось такий зелений, прям мені також дуже подобається, такого ніжного кольору. Так, далі, най-, ну, річ, яка мені сподобалась найбільше, це ось така ось шорти-юбка. Вона наче з льону, також дуже класно. Далі ось такий е, лонгслів, можна сказати. Ось так, ну також такий до цього виглядає, наче костюмчик, дуже круто. Я також взяла собі білизну і взяла аксесуарчик, звичайно, куди ж без них, ось такі золоті каблучки буду додавати до образів. Скажу загалом про всю поїздку. Мені дуже сподобалося. Відпочили, погуляли, сходили в Сінсей, сходили в каф-, в кафетерій. Ось, і... Але дуже я заморилася, тому все, зараз буду відпочивати. А вам дякую за перегляд цього влогу. Ось такий в мене вийшов продуктивний відпочинковий тиждень, можна сказати. Чекаю на вашу вподобайку та, звичайно, підписку. Дякую за перегляд.